Вакцинація – це є основний метод профілактики раку шийки матки.
В Україні щорічно виявляють близько 3000 випадків захворювання на рак шийки матки. Січень традиційно є місяцем обізнаності про рак шийки матки для привернення уваги жінок до цієї проблеми та важливості профілактики.
Цитологічний скринінг проведено всього 74 950 осіб. З них виявлено рак шийки матки у 104 випадки, рак інсіту, це також одна з форм раку, це є 15 випадків, важка дисплазія 170, помірна дисплазія 1640. Порівняно з 2023 роком на сьогодні ми маємо незначне зниження. Можливо, це все-таки зв'язано з тим, що ми запровадили в області вакцинування.
Ризик захворіти на рак шийки матки мають усі жінки. Найчастіше недугу виявляють у жінок старше 30 років. Запорукою вдалого лікування та збереження життя є вчасна діагностика.
На жаль, третя частина жінок, їхнє життя закінчується летально через дану патологію. Тому саме основним фактором і самим основним чинником, чому це так відбувається, тому що є пізнє звернення жінок до акушера-гінеколога. Тобто є несвоєчасне виявлення онкопатології не на ранніх стадіях. І саме основне, явка ваша до гінеколога, огляд на кріслі, взяття цитологічних мазків при потребі рідинної цитології, при потребі обстеження на вірус папіломи людини і в подальшому, якщо є покази до кольпоскопії, якщо є покази по кольпоскопії до взяття біопсії, то значить взяття біопсії і обстеження на онкоклітини.
Спричинити розвиток раку шийки матки можуть різні фактори. Але у 95% випадків рак шийки матки спричиняє вірус папіломи людини, який має понад 100 типів, частина з яких є високоонкогенними. Поширюється він в основному під час статевого контакту.
Інфікування вірусом папіломи людини – це є основним, таким найгрізнішим фактором ризику при розвитку раку шийки матки, особливо високоонкогенними штамами. Крім того, факторами ризику є ранній початок статевого життя, часта зміна статевих партнерів, ослаблення імунітету, крім того, хронічні запальні захворювання. Також спадковість має значення. Крім того, шкідливі звички, такі як куріння та вживання алкоголю, підвищують ризик розвитку раку шийки матки.
Тривалий час рак шийки матки може не проявляти ознак і симптомів, тому необхідні регулярні профілактичні огляди у лікаря-гінеколога, а якщо вже з'явилися симптоми, необхідно терміново звернутися до лікаря.
Симптоми, коли вже хвороба прогресує, можуть включати в себе рясні менструації, міжменструальні кров'янисті рясні виділення зі статевих шляхів, контактні кровотечі, тобто під час статевого акту або після статевого акту, Також зміна виділень з піхви, з домішками крові, водянисті виділення.
Єдиним способом профілактики виникнення захворювань, спричинених вірусом папіломи людини, є вакцинація. Зокрема, вакцинуватися можна в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі на базі відділення катамнестичного спостереження.
Основним етапом для запобігання виявлення раку то є вакцинація. У нас в області за допомогою програми «Здоров'я Прикарпаття 21-25» було виділено приблизно півмільйона гривень на закупівлю вакцини Церварікс. Обласним перинатальним центром було успішно закуплено і провакциновано дівчаток віком 9-18 років. В обласному перинатальному центрі за 24 рік провакциновано 226 дівчинки.
До слова, наразі в Україні ведуть розмови про обов'язкову вакцинацію дівчаток віком 12-13 років від вірусу папіломи людини. Досі вона не входила до національного календаря профілактичних щеплень. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.